Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачний і корисний лляний хліб. Його можна їсти тим, хто на дієті, і тим, хто ще не вирішив. Він обов'язково вам сподобається, і як бонус ми приготуємо три варіанти сніданку з ним. Все, що нам знадобиться, буде вказано в описі до відео. Спочатку нам треба приготувати лляне борошно. Беремо блендер, не обов'язково такий, це смузі-мейкер, такий, який у вас є, тільки не погружний, або кавомолку, і висипаємо туди зерна льону та блендеруємо їх. Ось так. Це все робиться дуже швидко, 15-20 секунд, і борошно в нас готове. Беремо мисочку або ємність, де будемо заколочувати тісто, і кладемо туди вершкове масло. Ставимо його розтоплюватись в мікрохвильовку. Масло розтопилось, додаємо наше борошно. Одразу все. До борошна додаємо приправу, у мене італійська, вона вже з додаванням солі, тому я сіль додавати окремо не буду. Якщо у вас без солі або ви не використовуєте додаткові ароматизатори, додайте дрібку солі. Розпушувач та перемішуємо. Гарненько перемішавши, додаємо одне яєчко і вмішуємо його. Вмішавши яйце, ділимо тісто умовно навпіл. Ось так. І розсипаємо по формочкам. Я взяла ось такі формочки, вони в мене об'ємом десь 200 мл. Можна взяти звичайні чашечки. Змащувати нічим не потрібно, тому що в складі тіста у нас і так є масло. Зверніть увагу, щоб ваше тісто займало не більше 2/3 об'єму, тому що при випіканні воно ще підніметься трошки. Все ставимо в мікрохвильовку на максимальну потужність на 5 хвилин.
Тепер ставимо в мікрохвильовку на 2 хвилинки на максимальну потужність.
Друзі, аромат просто нереальний. 2 хвилини і все готово. Поки хлібчик трохи вичахне, ми приготуємо смачнющі гуакамолі. Беремо авокадо і виймаємо його зі шкірки. На жаль, друзі, і таке буває. Гуакамолі буде наступного разу. Я розрізала авокадо, в мене воно було одне, і дивіться, що в мене там було. Тож викидаємо. Але не засмучуємось, без смачного сніданку ми не залишимось. Дивіться рецепти начинок. Нам знадобиться вершковий сир, червона рибка, помідорчик, огірочок, ковбаска сиров'ялина для тих, хто ще не визначився, на правильному він харчуванні чи ні. І, звичайно, наш хлібчик, який ми щойно спекли. Беремо хлібчик, дивіться, він дуже добре виймається з формочки, не треба ніяких зусиль. Ось так.
Тепер беремо ніж і розрізаємо. Ось так, дивіться, які у нас чудові виходять хлібці. Запах просто фантастичний. Змащуємо вершковим сиром. Ось так змазали і починаємо складати все, що ми любимо. Огірочок та помідорчик, а зверху рибка та ковбаска. Друзі, неймовірний швидкий сніданок за 2 хвилини у вас готовий. Дуже корисно та дуже смачно.